Sound, sound check. Sound, sound check. Sound, sound check.
Привіт, брати і сестри! Це музичний телепроект «SoundЧе», в якому наші черкаські музиканти грають для вас наживо. Насправді це величезний талант, величезний дар робити це так, щоб всім це подобалось і всі хотіли почути ще. Колись один з рок-музикантів дуже-дуже давно сказав цікаву річ. Порівняно з реперами, які стають мільйонерами за 15 хвилин, рокери взагалі голодранці. Але в тому й річ, щоб залишатися в музиці заради самої музики. Сьогодні на сцені і в ваших телеекранах ви побачите тих, хто буде виконувати пісні людей, голодранців, що стали відомими по всій планеті Земля. Це кавер-гурт, який ми хочемо зустріти оплесками під назвою Red Zeppelins! Ми зустрічаємо вас.
Спасибо.
Біля мене Михайло, фронтмен, красунчик у рожевій футболці, і вона мене не дратує. Підходь ближче, будь ласка, до мікрофону. Традиційно для гуртів ми ставитимо 7 питань, тобі потрібно відповідати чесно. І все. Добре?
Ну, окей.
Це перше твоє інтерв'ю.
Ну так.
Добре, це не питання було, я просто зрозуміла. Дивись, так обійми ніжно його, так, ніжно. І так, знаєш, так вільно, вільно так себе почувай, ти вже зірка.
Это будет не очень, наверное, выглядеть.
Зрозумів? Що приємніше грати своє нікому невідоме чи чуже легендарне?
Ну, если свое, в принципе, написано на уровне легендарного, то свое тоже будет приятно играть. Но так, в принципе, уже лучше сыграть проверенные временем темы.
Молодець, Міша. З ким з поп-виконавців погодилися би ви виступати за великі гроші?
Хорошо, да, с Григорием Лепсом.
З Григорієм Лепсом, так, запам'ятали. Назви мені імена трьох українців, які викликають в тебе захоплення. Три українці. Я хочу, щоб ти сказав, що ти ж не тільки там рок-гурти закордонні граєш, а тобі хтось і в Україні здається, ну, плюс-мінус геніальним.
Что-то банальное должно быть или как, или нет?
Что-нибудь.
Ну, хорошо, значит, пускай там Владимир Кличко.
Так?
Так.
Рейтинг був щойно у Володимира Кличка одні оплески. Зараз ми дізнаємося, так? Говорить, он за троїх пойдет. Нормально, да? Володимир Кличко, добре, поїхали далі. Назви мені, будь ласка, за що можна, скажи, будь ласка, за що можна любити гурт Red Zeppelins? Вас за що любити?
Ну, за то, что мы стараемся сыграть качественно, ну, в принципе, доставить удовольствие слушателям, да, нашими песнями.
Доставить, хорошо. Які пороки ви маєте, ваш гурт? Які пороки? Чим ви погані? Ну, хоча б щось одне. Ти так дивишся, ну що, ви такі досконалі?
Да, ну, нет, ну, может
Скажи, що барабанщик п'є.
Да, может быть, хотелось бы поболее шоу устраивать на сцене, но как-то пока с этим не очень.
Дивися, що ти сьогодні можеш зробити? Можеш задерти футболку, показати пузо. Я тебе навчу, добре?
У мене там синяк, я не буду показувати, да.
Синяк, що ж ти робиться? Добре. Ваш стан духу на теперішній момент.
Ну, да, піднесений.
Ну, вони там гонять, а ти? Піднесений. Чи вмієте ви бути няшками?
Я ні, я не вмію, це точно не до мене.
Слухай, насправді я тобі скажу, що ти єдина няшка в цьому колективі, щоб ти розумів. Міша, ти єдина няшка. Вон там гонщики. Останнє питання для тебе, будь ласка, всім людям, які тут зібралися, розкажи, хто володар цих неняшних облич. Можна представити вас? І ви трішки так бринь по гітарах.
Значит, начнем справа налево. Вот этот молодой человек. Значит, не захотел, чтобы я о нем что-то говорил. Ну, зовут его Николай. Он у нас гитарист.
Бринь!
Да, все остальное вы можете прочитать у него на футболке, если получится.
Так.
Затем, не знаю, вот басист у нас Александр. Как волейболист, да, занимается волейболом в свободное от работы время. Ну и работает, да, также.
Каже, чи видно, видно, подивишся, волейболіст. Що ще скажеш? Про лелеку щось скажи нам. Це лелека, скажи.
Ну, Андрей Лелека, гитарист, да. Так же, как... О, я, извините, да. Значит, Андрей Лелека сказал, что его принесли инопланетяне и забыли забрать, да. То есть это все, что вам, в принципе, да.
Нам известно, да? І останнє давай.
И Головко Андрей, также гитарист, очень хороший. И еще хотел бы...
Та він крутий.
Ну, и крутий, да.
І ще про кого б сказав?
Ну, про себе я, Михайло, да, Михаил.
Няшка, просто няшка. Це гурт Red Zeppelin. Зустрічайте, будь ласка. Вони грають для вас.
Ну, я думаю, эту песню не нужно представлять, ее все должны знать.
Psycho spy from China try to steal your mindulation. A little girl from Sweden dream until the screen quotation. And if you want, it's kind of dream that's Californication. It's the edge of the world and not a Western civilization. The sun may rise on the eastern, eastern side in a fine location. It's understood that Hollywood sells Californication. Pay your surgeon very well to break the spell of again. Tell this your chin, the reason why you're waking. First born and corn, echoes of porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Marry me, girl, be my fire to the world, be my very own constellation. And teenage bride for my baby inside and high on information. And why me star in a bullion white's Californication. Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. And Cobain, can you hear the spears in the song of station to station? And Alderaan's not far away, it's Californication. Born and right by those who prize control of population. Well, everybody's been there, and I don't mean no vocation. First born and corn, echoes of porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication.
Destruction leads to where road, but it also breed creation. And next wakes out to the gold guitar, then just another good vibration. And tidal wave gonna save the world from Californication. Pay your surgeon very well to break the spell of again. Sicker than the rest, there is no test, but this is what you craving. Firstborn and cold, I call self-born. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication.
Шановні, будь-хто ставить запитання, а потім, якщо Міша каже, що це було питання просто супер, приємне, класне, цікаве, ви отримаєте можливість дістати трішечки з капелюшка для себе якусь купюрку одну. Вона може бути номіналом від 1 гривні до 50.
Ну, с точки зрения развития вашего дальнейшего творчества, что вам ближе? Korn или Nine Inch Nails? Fuck.
А еще раз, можете.
С точки зрения продолжения развития вашего творческого пути, что вам ближе, Korn или Nine Inch Nails?
Ну, наверное,
Fuck.
Motherfucker. Ну, в общем, Korn ближе, Nine Inch Nails я практически, ну, по крайней мере, я не слушал. Мне не очень они нравятся, да.
Мишко, в тебе є дівчина?
Так, у мене є дівчина. На жаль, вона сьогодні дуже зайнята і знаходиться на робочому місці, тому вона не змогла підійти сьогодні на наш виступ.
Ти її кохаєш? Передай їй привіт. Скажи, як ти її сильно кохаєш.
Добре, передам, я думаю, вона це все побачить на відеозаписі.
Можливо.
Це, слухайте, ви вже зібрались в дорогу чи ні? І please, скажіть, що моє питання краще, я тоді візьму 50 рубасів і куплю вам щось. <laughs>
Пацани, хто в курсі, про яку дорогу йдеться? Да,
Дякую, дякую за відповідь.
Ти бачиш, хто в курсі, про яку дорогу, а його запитання краще, правда було?
Ну,
Можна ще пошукати. Хто готовий ще запитати, будь ласка.
Скільки треба тобі грошей, щоб ти себе відчував комфортно на сцені?
та, мабуть, це не в грошах справа, ну, я не знаю. Чи, ну да, странно, как бы, что не про алкоголь спрашивали.
Тут кажуть, скільки алкоголю потрібно, щоб відчувати себе комфортно.
Ну, скажем так, давайте столько денег, чтобы хватило на хореографа, который научил бы меня двигаться на сцене. Ну, или как-то так, да.
Я навчу!
Вона навчить за єдиною умовою, що ти кидаєш свою дівчину. Все, проблем.
Да, ну это как-то, да.
Ні! Добре, ми це зробимо. Скажи, будь ласка, Михайло, запитання, за яке ми даємо сьогодні гроші?
Сейчас, секунду, я посоветуюсь с участниками, да.
Це вперше за історію SoundЧе у нас гурт радиться з приводу того, кому віддати. 1 гривню чи дві, чи п'ять. Михайло? Тож знатоки?
В общем, мы посоветовались и решили, что деньги, ну, имеет возможность заработать или достать, в общем, Даша, которая ходит с нашим капелюхом.
Даша, это какая Даша?
Ну вот, которая, да.
Даша! Даша, все справедливо. Держи, Даша, будь ласка, діставай. Малесенький такий рулик. А всередині цього рулика кольорового лежить якась купюрка. Вони там різні. Вони там 50, 20, а в тебе, бачиш, тобі так пощастило, в тебе 2 гривні, а це значить до пари.
Да, бросай туда, во второй сразу.
Ти бачиш, відразу все гурту Red Zeppelins віддаємо.
Спасибо.
Давайте привітаємо ще раз хлопці, які сьогодні грають для вас кавер-версії улюблених і відомих треків.
We all came out the Montreux on the Lake Geneva shoreline to make records with a mobile. We didn't have much time. Frank Zappa and the Mothers, we had the best place around. Some stupid with a flag on, brought the place to the ground. Smoke on the water, the fire in the sky. Smoke on the water.
They burned down the gambling house. It died with an awful sound. A funky Claude was running in and out, pulling kids out of the ground. When it all is over, we had to find another place. But Swiss time was running out, seeing that we would lose the race. Smoke on the water, the fire in the sky. Smoke on the water. We ended up on the Grand Hotel. It was empty, cold and bare, but with the rolling truck stones just outside, making our music there with a few red lights and few old beds. We made a place to sweat. No matter how we get out of this, I know we'll never forget. Smoke on the water, fire in the sky. Smoke on the water.
Міша, ти, оскільки няшка, останні твої слова дівчатам, які б хотіли, щоб ти був з ними.
Та ну і зі мною вже є дівчина, яку я хотів би, щоб була зі мною.
От ти не шариш.
Та ну як я?
Ти должен епатірувати, а в тебе тільки рожева кофточка.
Ну я же не лицемер, почему я, да.
Все, спускайся. Ми просимо.
Всем спасибо, да, за внимание. В общем, всем большое спасибо.
Спасибі величезне, спасибі.